Перший квітневий тиждень принесе в Україну нестабільну погоду. Найближчими днями очікуються коливання температури та багато дощів. Наприкінці тижня погода різко зіпсується. На заході та півночі країни похолодає, а дощі зміняться на мокрий сніг. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, першого квітня, очікується багато опадів. Суха та похмура погода передбачається лише у Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. А ось на всій решті території країни очікуються дощі та майже суцільна хмарна погода. Тобто по всій країні сонця не передбачається. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде прохолодною від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла. У решті областей країни поки що буде тепліше до плюс чотирнадцяти плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять шість відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, другого квітня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській та Вінницькій. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень очікується від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла. Лише у південно-східних областях поки що збережеться тепло до плюс п'ятнадцяти плюс вісімнадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс шести до плюс восьми градусів тепла. У четвер, третього квітня, почне панувати суха погода по всій території країни. Також протягом дня очікується сонце майже без хмарності. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі у північно-західних областях буде холодніше від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. На решті території країни від плюс шести до плюс восьми градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!